Зупинили, щоб перевірити на можливість отримання хабара. На Герасима Кондратьєва, 159 співробітники СБУ в Сумській області та Харківської прокуратури зупинили два авто, в яких знаходились працівники Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України. Йдеться про трьох осіб, один з них – водій службового авто та два начальники виконавчої служби Зарічного та Ковпаківського районів. За версією правоохоронців, посадовці вимагали 50 тисяч гривень від місцевого мешканця за передачу тому автомобіля, який він придбав на електронних торгах та сплатив усі необхідні платежі. Під час операції посадовці добровільно не виходили з авто, тому співробітники СБУ намагалися вибити лобове скло на Hyundai Santa Fe, де й знаходились начальники виконавчої служби.
Обох посадовців було затримано під час одержання хабара. Також співробітники СБУ затримали водія одного із посадовців, який за попередніми даними причетний до посередництва в передачі хабара. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, і відповідальність за вчинення такого злочину передбачає позбавлення волі на строк до 10 років.
Ми їх відсторонили обох на сьогоднішній день від займаної посади, відсторонили. Проводимо своє розслідування для того, щоб з'ясувати обставини по матеріалам виконавчого провадження, які у нас маються в реєстрі, так, для того, щоб прийняти відповідне рішення про звільнення або як за порушення присяги, або вже будемо чекати відповідно хоч якогось документа від правоохоронних органів, тому що на сьогоднішній день офіційних підстав, офіційного повідомлення про те, що чого їх нема на робочому місці, у нас нема. Тому нами розпочати відповідне провадження дисциплінарне відкрите, в зв'язку з цим відсторонено їх обох від займаної посади, призначено виконуючих обов'язки для того, щоб служба далі продовжувала працювати, і з'ясуємо обставини.
На даний час вирішується питання про обрання посадовцям запобіжного заходу.